Орел степовий – це великий хижак, який чудово адаптувався до відкритих просторів. Живе переважно в степах і напівпустелях Євразії. Його основна здобич – ховрахи, а також інші дрібні гризуни. Птах полює з повітря, ширяючи низько над землею або ж очікує біля нори, нерухомо сидячи тривалий час. М-да, у цього пана терпіння точно більше, ніж в мене. Наприкінці дев'ятнадцятого століття він був звичайним мешканцем степових регіонів, але вже на початку двадцятого його чисельність почала стрімко скорочуватись. Основними причинами стали розорювання цілених степів, знищення поселень ховрахів, електролінії, які становлять загрозу для птахів, а також пряме винищування людиною. Останнє підтвердження гніздування в Україні було зафіксовано на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років в Асканії Новій. Відтоді гніздова популяція зникла. Нині орел степовий трапляється в Україні лише під час міграції, переважно в Азово-Чорноморському регіоні. Його можна побачити з кінця вересня до середини листопада, коли він прямує на південь. Цей вид занесений до Червоної книги України, а також охороняється міжнародними конвенціями.